Викладачі кафедри вищої та прикладної математики Полтавської політехніки провели для школярів математичний квест «Таємниці наукового музею». Основною локацією заходу став музей науки, що діє на базі Національного університету імені Юрія Кондратюка. Ініціаторами заходу виступили завідувачка кафедри, кандидат фізико-математичних наук, доцент Наталія Ічанська та директорка Центру по роботі зі студентами та обдарованою молоддю Ольга Сень. Квест передбачав математичні завдання для чотирьох команд на чотирьох станціях. Дві локації знаходилися в музеї науки і по одній в Міжнародному тренінговому центрі з економічної безпеки і фінансових розслідувань та у бібліотеці політехніки. Школярі, шестикласники наукового ліцею номер 3 Полтавської міської ради поділилися на команди і під супроводом студентів Полтавської політехніки, членів математичного гуртка «Ірраціональність» виконували завдання і розв'язували математичні задачі. Кожен етап заходу був ретельно продуманий, щоб поєднати теоретичні знання із практичними навичками. На станціях у музеї науки учасники взаємодіяли з експонатами. Команда інтерпретаторів музею ще більше надихала. У бібліотеці школярі розгадували коди та шифри. У міжнародному тренінговому центрі з економічної безпеки та фінансових розслідувань діти вирішували цікаві математичні задачі. На кожній станції за правильний результат команди отримували літеру, а за допомогою складеного з літер слова знайшли секретну станцію. Усі учасники мали змогу дослідити експонати музею науки, зануритися в атмосферу наукових відкриттів та й взагалі дізналися багато нового і цікавого, а ще отримали брендовані подарунки від Полтавської політехніки і масу позитивних емоцій. Унікальна освітня локація Полтавської політехніки Музей науки Національного центру Мала академія наук України відкриває для школярів світ науки.